Шановні колеги, всім доброго дня. Будемо розпочинати
Шановні колеги, всім доброго дня. Будемо розпочинати
шістдесят восьму сесію.
шістдесят восьму сесію.
Шановні колеги, будемо розпочинати шістдесят дев'яту позачергову сесію восьмого скликання.
Шановні колеги, будемо розпочинати шістдесят дев'яту позачергову сесію восьмого скликання.
Перед тим, як розпочати позачергову сесію, я хочу оголосити хвилину мовчання за загиблими захисниками України.
Перед тим, як розпочати позачергову сесію, я хочу оголосити хвилину мовчання за загиблими захисниками України.
І сьогодні ми теж в нашій громаді ховали захисника України Козлюка Вадима Ігоровича в селі
І сьогодні ми теж в нашій громаді ховали захисника України Козлюка Вадима Ігоровича в селі Руденька.
Руденька. Перепрошую. Прошу сідати. На шістдесят дев'яту позачергову сесію Глибоцької сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло сімнадцять.
шістдесят дев'яту позачергову сесію Глибоцької сільської ради із двадцяти двох обраних депутатів прибуло сімнадцять.
П'ять невідомо, відсутні з невідомих причин.
П'ять невідомо, відсутні з невідомих причин.
Відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та Регламенту Глибоцької сільської ради шістдесят дев'яту позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування та регламенту Глибоцької сільської ради шістдесят дев'яту позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою.
Прошу сідати.
Прошу сідати.
Шановні колеги, в роботі шістдесят дев'ятої позачергової сесії Глибоцької сільської ради приймають участь депутати Глибоцької сільської ради, керівники відділів, управлінь та старости старостинських округів нашої громади.
Шановні колеги, в роботі шістдесят дев'ятої позачергової сесії Глибоцької сільської ради приймають участь депутати Глибоцької сільської ради, керівники відділів, управлінь та старости старостинських округів нашої громади.
Відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'яносто три О про скликання шістдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання.
Відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'яносто три О про скликання шістдесят дев'ятої позачергової сесії восьмого скликання.
У відповідності до пункту двадцять частини чотири статті сорок два частини чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з службовою необхідністю зобов'язую скликати шістдесят дев'яту позачергову сесію Глибоцької сільської ради восьмого скликання вісімнадцятого вересня о сімнадцятій годині в сесійній залі Глибоцької сільської ради за адресою село Глибочиця, вулиця Михайла Грушевського, два.
У відповідності до пункту двадцять частини чотири статті сорок два частини чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні у зв'язку з службовою необхідністю позачергову сесію Глибоцької сільської ради восьмого скликання вісімнадцятого вересня о сімнадцятій годині в сесійній залі Глибоцької сільської ради за адресою село Глибочиця, вулиця Михайла Грушевського, два. Шановні колеги, порядок денний у вас на руках.
Шановні колеги, порядок денний у вас на руках. Хто за порядок денний, прошу проголосувати.
Хто за порядок денний, прошу проголосувати.
Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Змін та доповнень немає, тому пропоную порядок денний взяти за основу. Тож домовились, тож домовились, що ну, не голосуємо. Депутат Шпаківський вніс пропозицію питання номер два внесення змін до програми соціального захисту населення Глибоцької сільської ради на двадцять перше двадцять п'яте роки зняти з порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Хто за те, щоб порядок денний із змінами та доповненнями затвердити в цілому і взяти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, подалі для ведення сесії ми маємо <clears throat> обрати секретаря засідання комісії та лічильну комісію. Які будуть пропозиції відносно лічильної комісії? Депутат Гаврилюк вніс пропозицію депутата Попезу. Депутат Храмцова внесла пропозицію депутата Шапоренко. І не почув більше? Хто, хто? Депутат Шапоренко вніс пропозицію депутата Храмцова. Шановні колеги, хто за відповідний склад комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Колеги, прошу зайняти місця і визначити, хто буде голова, заступник та секретар лічильної комісії.
Голова Попезу, заступник Кравцова.
І секретар Шабай.
Хто за відповідний склад комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Підрахунок голосів веде голова лічильної комісії. Шановні колеги, маємо обрати секретаря. Які будуть пропозиції? Депутат Давидов вніс пропозицію депутата Шпаківського. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Віталій Станіславович, прошу зайняти місце. Голова лічильної комісії, ведіть підрахунок голосів. Перше питання про затвердження програми фінансової підтримки та ресурсного забезпечення діяльності Житомирської районної ради Житомирської області на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, так? Хто за дану пропозицію? Є запитання? Будь ласка.
Дивіться, ми на прошлій сесії виділили на содержання районної ради один мільйон рублів.
Так, гривень. Один мільйон гривень.
Да, один мільйон гривень. Чого ми повинні ще їм тут затвердження програми фінансової підтримки та ресурсного забезпечення?
Анатолій, дивіться, без цієї програми вони не отримують підтримку фінансову. Без програми не отримують фінансову підтримку.
Програма до двадцять восьмого року, в якій прописано передбачити кошти на фінансування заробітної плати апарату, на надання матеріальної допомоги жителям Житомирського району. Ми ж ми на минулій сесії говорили, що своїм жителям не надавати матеріальну допомогу. Що це ми, що ми приймаємо? Для чого?
Микола Дмитрович, вас, мабуть, не було, що ви не чули перша програма до двадцять п'ятого року. Ви внесли правку, що ми прийняли до двадцять п'ятого, до двадцять восьмого.
В програмі написано двадцять восьмого, це ті, що на комісії внесли пропозицію.
Ну так, да. А було внесено на комісію двадцять п'ятий, двадцять восьмий рік. А на комісії порадилися і двадцять п'ятий рік.
До двадцять п'ятого.
Да, да, да.
Це на двадцять четвертий рік.
Включно двадцять п'ятий.
двадцять п'ятий також. Давайте на двадцять четвертий. Ну, програма це ж не кошти. Якщо ви захочете виділити двадцять п'ятому, маєте волю.
Програма – це наміри, не більше, не менше.
Тоді виділимо двадцять п'ятий. Ми не будемо тільки
І виключимо з цієї програми пункт сім і вісім. сім і вісім, тут же написано.
Ще поцікавиться, які громади інші приймали такі програми?
Пункт сім вісім вичерпати, там де касається коштів.
Олег Петрович, озвучте пункт сім і вісім.
Прочитайте шостий розділ. Хоча б заголовок.
Так ми поправимо всі роки. двадцять, ну що, двадцять четвертий?
Ну що ж там, значить, дивіться, е, програма двадцять четвертий двадцять восьмий, ну рішили на комісії двадцять п'ятий.
Ну.
А тут двадцять другий і двадцять восьмий.
двадцять восьмий, да. А буде двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
Ну,
Назва програми двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Автоматично все стипу по змісту двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Назва програми двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Автоматично все типу по змісту двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Колеги, ставлю на, на голосування.
Колеги, ставлю на, на голосування.
Хто е, за проект рішення номер один, прошу проголосувати.
Хто е, за проект рішення номер один, прошу проголосувати.
Хто за? Проти?
Хто за?
Утримався?
Проти? Утримався?
Депутат Глушенко утримався.
Депутат Глушенко утримався.
Рішення прийнято. Проект рішення номер два про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Садова, село Калинівка.
Рішення прийнято. Проект рішення номер два про затвердження проектно-кошторисної документації по робочому проекту капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Садова, село Калинівка.
Є запитання?
Є запитання?
Хто за проект рішення номер два, прошу голосувати.
Хто за проект рішення номер два, прошу голосувати.
Прошу опустити. Проти, утримався.
Прошу опустити. Проти, утримався.
Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер три про внесення змін до бюджету Глибоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік із змінами та правками, які були озвучені на бюджетній комісії.
Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер про внесення змін до бюджету Глибоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік із змінами та правками, які були озвучені на бюджетній комісії.
Хто за відповідний проект рішення номер три, прошу проголосувати.
Хто за відповідний проект рішення номер три, прошу проголосувати.
Хто за? Проти? Утримався?
Хто за?
Одноголосно рішення прийнято.
Проти, утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Проект рішення номер чотири про внесення змін та доповнень до рішення першої сесії восьмого скликання номер чотири від двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Глибоцької сільської ради.
Проект рішення номер чотири про внесення змін та доповнень до рішення першої сесії восьмого скликання номер чотири від двадцятого листопада двадцятого року про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Глибоцької сільської ради.
Є запитання? Немає.
Є запитання?
Хто за, прошу проголосувати.
Немає.
Прошу опустити.
Хто за, прошу проголосувати.
Проти, утримався.
Прошу опустити. Проти, утримався.
Одноголосно рішення <clears throat> прийнято.
Одноголосно рішення прийнято.
І останнє питання про надання одноразової матеріальної допомоги.
І останнє питання про надання одноразової матеріальної допомоги.
Запитання є? Немає. Хто за проект рішення номер п'ять?
Запитання є? Немає. Хто за проект рішення номер п'ять, прошу проголосувати.
Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався.
Прошу опустити. Проти, утримався.
Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, шістдесят дев'ята позачергова сесія восьмого скликання рахується закритою.
Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, шістдесят дев'ята позачергова сесія восьмого скликання рахується закритою.